Ясемін котика знайшла. От молодець, давай висипаємо. Підожди, підожди, багато не сип. Ой, кіця. На, сама давай йому. Висипай трішки. Буде їсти чи ні? Та ти ж не пакетом. <laughs> Яся. Господи. А ну, сипеться воно. Он, дивись, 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 дивись.
Ye.
<laughs> Ясемін.
Котик.
Котик. Щось він не голодний, мабуть. Яся, підожди, підожди, хай він їсть, якщо хоче. Хай він не голодний. Чи буде їсти? Їсть? Ой. Ох, і киця. <laughs> Ясемін.
Мам, мені робить. Мам, мені ну, що робить котик мені?
<laughs> Треться біля тебе.
Мам, що робить?
Дивись, корм нюхає.
Bak ye. Ye.
О, бачиш?
Bak gelsin buraya atmayacaksın onları.
Котика покормим.
Tamam.
Hadi onları oraya.
Давай, корми. Ось дивись. Перекладай звідти, чи буде він їсти, чи ні. От котик, молодець. Їсть чи не їсть? Ну, нюхає, щось облизує.
Baba ne yapıyor bu kedi?
Він уже наївся в других людей.
Yiyor, yiyor.
Вже м'ясцем його покормили, мабуть. А ні, їсть, їсть.
Yiyor, yiyor. Ha.
<laughs>
Daha vereyim mi kedi?
Ти клади йому туди на пакетик, щоб без сміття. Хай гризе.
Tamam. Çimişliyim kirli olmasın.
Угу. <laughs> Вон який котик.
Yeme bunları pis.
Це хто у нас? Хлопчик?
Pişmiyor.
Хлопчик.
What?
Хлопчик. <laughs> Котик, хлопчик.
Это не надо.
Давай ще йому дивись пакетика, ти туди йому трошки витрус.
Bek.
А, він поїв уже.
Bak ya. Lütfen abi sabret ya. Poşeti kendin tut.
Ah, kedi. Kedi.
О, давай. О, бачиш, котик їсть. Молодець.
Aferin котик. Baba aferin kediye deme, yiyor.
Молодець, котик. <laughs> Вон, який, бачиш, і там їв, і тут їсть. Котик товстенький.
Aferin kediye.
Так, молодець, котик, молодець. Хай їсть.
Bir suda is- su istiyorsa.
Ні. Та водичку він уже пив, я думаю, десь. Тут водичка стоїть.
Ya sen bana bak.
<laughs>
Nem nem ver biraz daha.
Biraz daha zaman.
Уже з'їв? Ні, ще трішки є.
Biraz var.
Бачиш, їсть як. І там поїв, і тут їсть.
Vereyim mi? <laughs> Baba! Yiyor vallahi ya. Acıkmış Çok acıkmış değil mi? Kimse vermiyor demek. Bi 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 bi. Ye ye.
Вон який котик.
Mama hiç gitmeyecek da.
Угу.
Ya gidince beni takip edecek da.
Нікуди не йде. Ти його покормила, бачиш, він тепер тебе любить.
Baba ben onu yemek verdim, e, sevdim. Artık ben eve gidince o beni takip edecek değil mi?
Hmm, evet.
<laughs> Sonra da arabaya binecek bu kedi ya.
Hmm.
Beni sevdi değil mi? Biraz daha.
Ще є? Підожди, не накладай, дивись, бо воно он туди попадало.
Ye.
Хай він доїдає, може він багато їсти й не буде. Може ще котик, який прийде, покормиш.
Da.
Давай складемо поки.
Bu da son.
Пакетик. Давай, хай доїдає.
Я тут забираю.
Він і так товстенький, дивись.
Да?
Не голодний, дуже такий.
А хвостик не можна.
Да, хвостик трогати не можна.
Чому не делать?
Ну, котики не люблять хвостик, щоб трогали.
Чому нічого? Чому отак не делать?
Ну, бо він зараз їсть, бачиш? Бачиш, як кожну свою, не знаю, як сказати, шматочок свій з'їдає.
А кафа можна?
Ну, погладь уже. Дивись, щоб не вкусив.
Не кусит он.
Не вкусить? <laughs>
Мама! Kedi?
Хай їсть.
Мама, не очень.
Він уже наївся.
Baba şuna bak, beni seviyor.
Ну, бачиш? Угу. Бачиш, ну хай доїдає вже, тоді більше йому давати не треба, мабуть, він уже не голодний, вже так, не дуже.
Она очень гладит.
Акт. Ну, гладь. Погладь його трішки. Та він же ж їсть.
Buraya gel. Buraya gel.
Куди ж ти його забрала? Ясемін.
Gel.
Ясемін.
Hı. Misin yemek bir tane kalmış.
Каже, доїдай, доїдай вже, щоб чиста твоя тарілочка була.
Burada, burada.
Покажи йому, може він не бачить?
Burada.
Є там ще?
Yiyor. Aa, yiyorlar, yiyor.
Скільки штучок є? Доїв уже? Молодець, котик. Ну, все, голодний вже точно не буде. <laughs> Молодець, Ясемін. Котика знайшла, погодувала. От умниця.
Nasıl diyorlar? Yok так он <laughs> kokladı.
Котик, Яся тебе питає, ти її любиш чи не любиш? <laughs> Та любить.
Seviyor musun?
Ти ж, звичайно, любить.
И было, э,
Ну все, хай біжить уже до своєї сім'ї.
но он, он не учит.
Не хоче.
Мам, что делаешь?
Чу-чу-чу. <laughs>
Не, он ничего не будет.
Не буде?
Не будет. Tek лапка vardı.
Угу. Так. Не бійся, гладь. Бачиш, він поїв уже. Тепер хоче поспатки. Тільки не проти шерсті, ти його неправильно гладиш, Яся. Отак, отак. Бачиш, так котику подобається. Він буде тут і спатки ляже.
Sonra biz gelince Mimi görecek, suda gelecek da.
Угу.
Onu tut будет kaç. Sonra e, ya bakacağım, o tutmuş.
Немає іншого котика? Бо у нас ще корм є, он дивись.
А?
Ясеміну, ще кот, корм є у нас?
Он не хочет.
Може б інший поїв. Може, ще який голодний котик є.
Beni seviyor musun? Не,
Бачиш, він за тобою вже й дивиться, наблюдає. Чи спостерігає, скажімо так.
Beni seviyor musun?
Любить, любить, звичайно, любить. Ти його так покормила гарно. Вже він не голодний тепер. <laughs>
Mi mi mi. Mi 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 mi. Mi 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 mi. Mi mi. Mi mi mi. Mi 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 mi.
Яся, котик спать хоче, а ти його все мі-мі-мі-мі-мі-мі. Ясемін. <laughs>
Я котик люблю.
Він наївся, хоче відпочить, поспать, а ти його все туди-сюди, туди-сюди тягаєш.
Не чугаю.
Ну, бач, він від тебе вже й туди втік.
А?
Уже звідси туди втік від тебе.
Чому?
Ну, бо він поспать хоче. Втомився, спатки хоче.
Ну, мам, çok tatlı ve я котики люблю.
Ну, добре, що ти котиків любиш, і котики тебе люблять. Тільки ж котик поїв і хоче тепер поспатки.